Господи боже мой, як давно я її читала. Сходимо в магазин. Ну а що? Жінка, яка запойно бухає. Так дивиться, знаєте, аж сверле. Хоча там весело, нарегочитесь просто. Можливо, я зробила пакость. Що це? Магнітні бурі над Києвом. Сахара посипалась. Ну-ну-ну, Танюша, нащо ти дев'ятку ставила? Вона погана, але я не читав, да? Але перша частина книги там було просто як то посрав. Я вас здивую, це трилер, нарциси, конституція, в общем. Якесь воно трішечки, ну, недолуге, ладно. І так сойдет. Привіт-привіт, слава Україні! Боже, березень пролетів і стрьомний блокнотик у нас з вами прочитане за березень. До речі, оновлення в стрьомному блокнотику. У нас тут вже пішла, бачите, друга частина палітурки. <laughs> Вот, коротше, прочитано 8 шикарних книг. Знаєте, ну, трішечки, да, малувато, малувато, да, зараз от, ну, треба ж повимахуватися. Но одна із них дуже-дуже товстенька. Вот, перед тим, як я вам буду розказувати за ці книжечки, я хочу вас попросити перевірити підписочку, поставити мені лайк. Ну і протягом відео, або коли ви його додивитесь, будь ласка, напишіть мені коментар. Ну, хоч кілька слів, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Дуже-дуже прошу. І діліться моїм відео, це дуже-дуже допомагає просуванню. І, знаєте, можливо, саме от ваша оця от поділяшка, те, що ви поділилися, вона комусь, знаєте, підніме настрій моє відео, да, якось, ну, я не буду прям пафосно казати, допоможе, але, можливо, воно буде потрібно в ту хвилину якійсь саме тій людині. Будь ласка. <laughs> Вот. Ну і ще такий малесенький організаційний моментик в описі під цим відео. Ініціативи читаємо для ЗСУ, так, там всі звіти, всі можливості задонатити, переходьте, дивіться. Треба нам донатити, бо іначе нам капець. Ну, знаєте, ну, тут без варіантів. Вот. Ще в описі під цим відео, можливо, багатьох здивую, є моя адреса, ви можете мені надіслати все, що вам захочеться мені надіслати. Я радію, знаєте, діти так не радіють, як я радію подаруночкам. Я взагалі, знаєте, я не вибаглива, мені, знаєте, ваша увага, вона найдорожча. Ну і якщо ми вже про найдорожче, то там є і банківська карточка, така собі подяка блогеру. Все ж таки, знаєте, жінка багато душі і серця вкладає. Ні, ну то безцінно, я розумію, але вдруг. Вот, тому все є в описі під цим відео. Добре, відкриваємо блокнотик.
І починаємо, значить, <laughs> дізнаватися, що ж я такого начитала. Перше, Елізабет Страут, "Мене звати Люсі Бартон". Господи боже мой, як давно я її читала. Мені здається, що це було просто десь півроку або рік тому. А в початку березня читала. Я поставила цій книзі 6. До речі, отут чи тут буде посиланнячко, воно у влоговому форматі. Там ми з вами сходимо в магазин. Ну а що, всі ходять в магазин, навіть книжкові блогери, книжкові блогерки, знаєте, не у мене нас чаша сія, ну що поробиш. Хоча там весело, нарегочитесь просто. І відгук на цю книжку. Дізнаєтесь вже всі враження, всі емоції, в общем, да. Ну, як маленький такий гачечок, книжечку я вже подарувала. Вот. Ну, це так, знаєте, <laughs> це не із-за того, що я така прям щира душа, я просто не хотіла, щоб вона десь стояла у мене на поличках. Вот. Коротше, Честертон "Летючий шинок". Це я поставила дев'яточку. А чому дев'яточку? Давайте ми виправимо, я поставлю їй десяточку. Бо що це? Що це? Магнітні бурі над Києвом. Сахара посипалась там якась, та? Як там в новинах розказують, що там пісок Сахари просипеться над Україною. Господи боже мой, це єдине, чого нам не вистачало. Вот, ладно. Десяточку ставлю. Мені теж вона, ця відгук на цю книжку є в одному із відео. Переходьте, дивіться. Книга просто 10 із 10. Ну-ну-ну, Танюша, нащо ти дев'ятку ставила? Вона смішна, вона прикольна, вона розважлива, вона легка, вона. Я не знаю, я настільки відпочила з цією книгою, це просто, це топ. Це, до речі, видавництво "Куркуль", нагадаю, замовте, от і буде вам щастя, от правда. Далі, Аманда Лі Коу, "Світла далекої зірки", теж є відгук. Здається, разом з Шинком він, якщо я не плутаю, да, разом з Шинком в тому самому відео. Я поставила трійку. Знаєте, ну, я не буду, знаєте, література, вона, знаєте, одним подобається, іншим не подобається. Це просто дуже крутезний привід обговорити. Причому, знаєте, от я люблю фактами, конкретикою, а не от там, от, вона погана, але я не читав. Да? Ну, от, но стверджую, я таке не люблю. Ну, мені не сподобалось. Там занадто особисті речі казали про видатних жінок, яких я поважаю, ну, принаймні Марлен Дітріх. Ну, в общем, <laughs> якось там забагато, занадто особистого. В общем, я не знаю, як вам розказати, щоб не проспойлерити, але перша частина книги там було просто як хто посрав. Ладно, все, вибачте, <laughs> не вважайте це спойлером.
Вот. Далі, Девід Гросман, "З ким би побігати". Я поставила, що я поставила? Боже, я нічого не поставила. Ну, давайте, давайте. У нас сьогодні, бачите, вон, нарциси, конституція, в общем, все добре. Ну, давайте поставлю 5. 5 ставлю, от при вас пишу. Ну, це підліткова література, писана. Я вже, опять-таки, є відгук. От це в мене був марафон, до речі, всі ці три книжечки там були. Це писав підліток для підлітків, хоча писав дорослий пан. Якесь воно трішечки, ну, недолуге, ладно, будемо чесні. Якесь воно кострубате, воно якесь, ну, знаєте, автор не дуже заморочувався над ідеєю. Знаєте, не те, що над ідеєю, ідея, в принципі, прикольна, а саме над її втіленням. Він такий, пам'ятаєте той совдеповський мультик? І так сойдет. Ну, от, в принципі, так написана ця книжка. Далі, боже, це просто моя любов. Шукаю усюди цю книжку. Наше Фоліо видало її колись давно, і я так розумію, до друку не буде. Це Харукі Муракамі "Погоня за вівцею". Боже, як мені сподобалась ця книжка. Я її взяла в бібліотеці. Дивіться, отут буде відео мої пригоди в бібліотеці. Я просто, знаєте, я прочитала її на одному диханні, я прожила цю книгу, це просто прекрасно щось. Звісно, десятка. Ой. Френк Герберт, "Дюна". Чому я сказала, що я 8 книжок прочитала? Бо у мене от за цей місяць, це не з місяця в місяць перекочувалось, це, от, ви знаєте, мене так захопила ця історія, що я сіла і прочитала "Дюну", першу частину. Причому загорілася купити всі частини далі, я хотіла мати все. Потім я дізналася, що із-за того, що вийшов фільм, на OLX там ціни просто від якогось літака. В магазинах теж я б не сказала, що прям от вони, як би так сказати, <laughs> роблять все, щоб купували більше. Вот. Ну, а потім, знаєте, мене трохи попустило. Я вам чесно скажу, я навіть другу частину поки не читала. Я попрочитувала, я, знаєте, я зробила собі таку, я не знаю, я вважаю, що собі добро зробила, можливо, я зробила пакость, ну, як я могла собі зробити пакость. Я попрочитувала <laughs> анотації всіх книжок Дюни, і я, в принципі, зібрала картину. <laughs> Не робіть так. Там дуже такі, знаєте, анотації, що ти просто, ну, можливо, да, цікаво, як воно буде, як воно подробиться, звісно. Ні, я, знаєте, я не забуду Дюну, я буду, от у мене друга частина дома, до речі, є, я буду її читати, я буду, ну як, я хочу закінчити цей світ, раз я його вже почала. Просто, знаєте, на цьому етапі мені було достатньо прочитати анотації і, в принципі, зрозуміти, що там відбувається. Вот. Ну, така от я, да.
Далі, сьома книжечка Пола Гоункіс «Дівчина в потягу». Я вас здивую, це трилер, який мені в біса сподобався. Це буває, до речі, теж є відгук. Я не знаю, там, ну, головна персонажка жінка, яка, вибачте, запойно бухає. І, знаєте, вона ненадійний свідок, і вона, знаєте, всі її там просто, та йди вже, господи, бухарька, в 9 ранку ти вже <laughs> пахнеш далеко не, я не знаю чим, зубною пастою, да, або таким гарненьким перегаром, або коли там, чим пахне, коли поновив перегар, в общем. <laughs> Короче, ну і, в общем, да, це не буде спойлером, саме от із-за того, що її всі там брикали, штовхали, вона розкрила вбивство. Вот. Ну, мені сподобалось дуже круто, я не здогадалась, до речі, хто вбивця і взагалі і причини вбивства. Не знаю, мені дуже сподобалось. От чесно, «Дівчина в потягу», раджу, раджу, раджу. Просто топчик. Я довго, до речі, обходила цю книжку, якось, знаєте, думаю, та воно мені треба, господи, щось, ну, якось. Там ще така обкладинка, знаєте, не чіпляє. Там оця жінка, знаєте, на пів ліца, на пів обличчя, яка так дивиться, знаєте, аж сверле. І якось я так... А потім так мені Іруся її подарувала, дякую, Бремену привіт. І все прочитано, жінка в захваті. <laughs> От. Тому даруйте мені. Далі. Хорхе Леврага Ріці. Пес на ім'я Моасі. Боже, люди, я от зараз хочу записати сьогодні-завтра відео на цю книжку. Це видавництво «Новий Акрополь». Це видавництво, воно не дуже таке прям відоме, популярне. Вони видають книжки, ну, філософів, все, що має відношення до філософії. Ми розберемо цей твір. Ой, ви знаєте, я прожила цей твір. Я там, здається, 116 сторіночок, боже, я так не хотіла, щоб він закінчувався. Я не знаю, ну це щось настільки нереально прекрасне, це настільки нереально круте, що, ну, блін. <laughs> До речі, у мене ще є, я дві книжечки купила у цього видавництва, у мене ще є «Кав'ярня мертвих філософів», там дуже крута, ну, це так, знаєте, на майбутнє, якби так таки, ну, воно ще не в планах, я десь, я думаю, влітку візьму за цю книжку. Вона, як би так сказати, там дівчинка ставить питання філософу, да, і він їй відповідає. І в них іде листування. І вони вигадують таку кав'ярню, де збираються філософи, і, знаєте, і філософи, типу, відповідають на ці питання, як вони обговорюють такі от різні дуже-дуже важливі теми. Ну, не знаю, прекрасна, просто прекрасна книжка. Я вже так розказую, наче її прочитала, но, от, знаєте, Видавництво, яке видає "Пес на ім'я Муасі", знаєте, воно гівно не видасть, я вам чесно скажу. <laughs> Це вже так, із власного досвіду. Вот. Ну, от такі от вісім книжечок. У мене ще є одна книжечка, я її записала на квітень, бо я, знаєте, я вагалась, куди її записати. Це Клюн "Дім у Волошковому морі". Я її прочитала, в принципі, в останній день березня, але там сторінок 20 чи 30 я дочитувала 1 квітня. Ну, знаєте, закон є закон. Дочитувала 1 квітня, значить, пиши на квітень. Тому в мене вже от 1 квітня, і в мене вже є перша прочитана книжка. От. Ну, подивимось, чим квітень <laughs> нас порадує. От, окрім того, що вже в Києві квітнуть абрикоси. <laughs> Вот. Ну, от таке от вам. <laughs> І робіть, що хочете з цим. От. Ну, а що ми? Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Бережіть себе, любіть себе. Ви такі класнючі. Я вас так всі люблю, обіймаю, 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 обіймаю.